Німеччина ухвалила закон, який спрощує процес отримання громадянства. Отже, отримання громадянства тепер стане можливим через 5 років проживання, замість раніше 8. Але для цього треба виконати наступні умови, зокрема, мати роботу і скласти іспит на знання мови. А за умови особливих успіхів в інтеграції вистачить і 3 років для отримання громадянства. Також передбачено, що діти іноземців, які народжені в Німеччині, отримають німецьке громадянство, якщо один з батьків мешкає понад 5 років. Але станом на зараз ця умова стосується лише тих, хто живе понад 8 років в Німеччині. Також наголошується, що громадянство не отримують ті особи, які не визнають рівноправність чоловіків і жінок, ті, хто вчиняє антисемітські, расистські та інші дії, які зневажають людську гідність. Тобто ми даємо тобі жити в нашій країні, даємо роботу, даємо змогу тобі інтегруватись, але дотримуйся наших усталених правил життя. Якщо вам була цікава дана інформація, підписуйтесь, ставте лайк і поширюйте друзям.